Вітаю вас на каналі Exist.ua. Сьогодні ми ділимось нашими топ-10 літніх порад для автомобілістів. Коли літо настає, важливо віддати увагу певним аспектам свого автомобіля, щоб забезпечити його безперебійну роботу та вашу безпеку на дорозі. Порада номер 1. Контролюйте стан шин. Перевірка стану протектора та відсутність тріщин – це необхідність. Але також пам'ятайте про правильний тиск у шинах. Проблема в тому, що влітку він може мінятися в залежності від температури. А недостатній чи перевищений тиск може негативно позначитись на керованості вашого автомобіля. Друга порада – перевірка рівня та якості антифризу. Висока температура влітку може призвести до перегріву двигуна. Тому дуже-дуже важливо переконатися, що антифриз має належний рівень та якість, аби забезпечити оптимальну температуру у роботі двигуна. І звідси третя порада. Ретельно огляньте всі гумові шланги під капотом. Вони мають бути у класному стані та забезпечувати герметичність. Будь-які пошкодження або ознака сильного зносу можуть стати критичними влітку. Динаміка та безпека – це пристрасть Bilstein. Ідеальна керованість підвіски, створення амортизаторів для будь-яких викликів на дорозі та бездоріжжі. Ось що мотивує інженерів Bilstein щодня. І так вже 70 років. Четверта порада – це склоочисники. Після зими вони можуть бути менш ефективними. А навесні, поки дощів ще небагато, ви можете просто не помітити їх зношеність. І тоді, під час літніх злив, вас чекатиме неприємний сюрприз. П'ята порада стосується саме гальмівної системи. Зважаючи на активне використання гальм взимку, рекомендується перевірити стан гальмівних колодок і дисків, а також їх правильну роботу. Це буде гарантувати ефективну зупинку автомобіля в критичних ситуаціях, а також вашу безпеку. Шоста порада теж відголосок від зими.
Перевірте та очистіть клеми акумулятора. Після зими на них може з'явитися корозія. Через це генератор недостатньо буде заряджатися. Через те, що влітку тепло, АКБ може працювати недозарядженим. Але це призводить до зниження його ресурсу. Сьома порада – це нібито логічно, але все ж таки іноді робіть сервіс кондиціонера. Нехай спеціалісти перевірять його ефективність та наявність фреону. Або попередять про знос елементів. Будете їздити спокійніше та прохолодніше. Восьма порада – це регулярна мийка автомобіля. Окрім естетичного аспекту, це важливо для захисту кузову автомобіля, особливо від літніх забруднювачів, комах, птахів та бітуму. Якщо їх довго не змивати, кузов пізніше можна навіть не врятувати. Цими порадами ваш літній сезон буде комфортнішим та спокійнішим. Пам'ятайте, що догляд за авто – це дуже-дуже важлива частина безпеки на дорозі. Підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях свої поради колегам, автовласникам. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.